300 шкільних портфелів із канцелярським приладдям подарували сьогодні, 31 серпня, волонтери з благодійного фонду «Карітас-Житомир» дітям-переселенцям.
Перший у нас отримає рюкзачок Дичко Анна. Де ти є? Виходь до нас. Так. Вітаємо тебе. Гарних оцінок, гарних вражень.
Аня з дідусем Валерієм приїхали з Харкова. Дівчина навчатиметься у 5 класі.
Карандашики, пенальчик,
Пенал. Это тетрадки.
тетрадки. Это бумага, да?
Это альбом.
Альбомчик. Довольна ти подарунком?
Да.
Дуже?
Да. Того, що я піду в школу, мені буде це все потрібно.
Не всіх є така можливість, але школа потребує того, що треба придбати і дитину відправити так, як гідно до школи. І тому сьогоднішній подарунок дуже щасливий для дитини.
Другокласниця Юлія Заїка з мамою Оксаною до Житомира приїхала з Бахмута Донецької області.
Так, ми з Бахмута, Донецької області.
Що було останньою краплею вирішення родини приїхати в безпечне місце?
Ну, обстріли, діти. Вже майно не мало значення, іменно діти. Тут відношення до переселенців дуже дякую.
Як тобі сьогоднішній подарунок?
Клас.
Це дуже доречно, тому що ми йдемо до школи і зараз придбати хоч що, це дуже важко.
Підтримати дітей з родин внутрішньопереміщених осіб та забезпечити їх усім необхідним до навчання – це мета акції «Шкільний портфелик». Її благодійний фонд проводить вже четвертий рік поспіль.
І сьогодні ми роздаємо портфелики нашим діткам, які є внутрішньо переміщеними особами. І це близько 300 дітей, ті, які були в нашому таборі дитячому, який ми проводили ціле літо з нашими психологами, аніматорами і волонтерами, де ми намагалися якось діточок вивести з стресової ситуації. Ну і це наші дітки, які теж відпочивали в Карпатах, тому це початкові ці діти. А інші діти реєструються через онлайн-форму, так, де ми, власне, потім їм відтелефоновуємо і знову будемо роздавати цей місяць цілий діткам, які є з складних життєвих обставинах міста Житомира і області.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.